Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Ну що ж, PocketRocket – це у нас тапалка від української біржі Bybit, анонсувала, що у нас доволі скоро вже буде airdrop. І для цього, щоб мати можливість у нас отримати його, нам необхідно ввести адресу нашого гаманця. Як бачите, тут з опису є варіанти по Google Play та App Store завантажити цей додаток. Я же фактично його завантажив, працює, в принципі, як і всі решта гаманці, з допомогою сід-фрази є відновлення. І для того, щоб нам підключити наш гаманець, нам необхідно вибрати розділ утримання і WhiteChain мережу. Зараз мені гаманець пропонує зробити бекап, але я його вже зробив. І ось наш гаманець копіюємо, вертаємося до нашого додатку і вказуємо тут нашу адресу. Перевірити підключення. Все готово, підпишись на телеграм-канал, пише. Ну, окей, все-таки підписку на телеграм-канал, я думаю, необхідно буде мати, оскільки у більшості проєктів це один із необхідних пунктів, можливо, навіть прихованих необхідних пунктів, але давайте глянемо, що у нас тут пише. Ну, тут у нас іде опис, як підключити наш гаманець, що ми, в принципі, зробили, і готовність до снапшоту. Отож, друзі, підключаємо і чекаємо наш дроп. Надіюсь, він буде, в принципі, непоганим. Хоча на якісь космічні би цифри я би не очікував, але, можливо, якийсь буде приємний бонус. Загалом, друзі, це вся інформація, з якою хотів наразі з вами поділитися. Слідкуйте за новинами у нашому YouTube каналі, підписуйтесь на телеграм канал і кажу вам до зустрічі.